Привіт, друзі! Привіт, підписники каналу. Вибрався знову на коп, отакий класний зимовий ліс. На вулиці мінус сім. Справжня зима. На полі все замерзло. На полі замерзло. Два дні у нас на Чернігівщині було мінус дванадцять градусів. Так що поля вже закрилися в цьому сезоні. Залишається тільки ліс. Ніколи я в ньому ще не був. Вирішив вибратися в розвідку. Копаю з прибором Minelab Xterra Elite. Хожу на, як я хожу, на другій програмі, швидкість два. Відстроївся від ґрунту, ферум нуль. Пройшов хвилин десять, ось знайшов таку цепочку, частину ланцюжка, це, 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 це алюміній. Алюміній, бо по вазі воно до срібла не підходить. І ось наступна знахідка взагалі неочікувано. Тут раніше хутора були. Були хутора, але така знахідка, що навіть не сподівався її тут знайти. З такої ямки. А тут ось корінь, тут корінь, зразу думав вирубувати. І тоді вийшло туди лопаткою акуратненько влізти. І ось що трапилося. Яке офігезне вістря. По періоду не готов сказати, чи є. Я думаю, скіфи. Але стан взагалі офігенний. Тут таке піщана земелька. Так що сподіваюсь, це не останній. Що буде? Буду далі знімати, показувати. Приємного перегляду. І погнали далі. Наступною мою знахідкою виявився ось такий шарик цікавий. Такий цікавий, дуже великий шарик. Підшипник. Хоча на підшипник дуже великий. Можливо, якесь ядро невеличке може бути. Хто знає, підскажіть. Дуже цікаво. Так, грам двісті-триста. Шарик гарненький такий. Поїхали далі.
Наступна знахідка із числом V D I п'ятдесят п'ять. Чисто било, думав, пробка. Не став знімати онлайн. Випав ось такий. Отакий. Що не фокусується. П'ятачок радянський. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Стан вообще офігенний. Класно, знахідки попадаються. Пішли далі. Щось випало цікаве. Було вісімдесят вісімдесят два. Щось думав, можливо, пробка кольорова. А отаке щось, щось, щось дуже цікаве випало. Можливо, навіть і срібло. Ось воно так випало мені. Я ще нічого з ними не робив. Не доставав, не розпаковував. Щас побачимо, що це таке. Ха! Срібло. Розмріявся. Називається, розмечтався. Пробка. Ну це трендець. А так гарно заблищало. Навіть... А хто знає, алюмінька якась. Ай, ну нічого. Зато подарила цілу купу емоцій. Пішли далі. Наступна знахідка, бачу, кругляшок якийсь випав. Ось він. Ось він. І що нам випало? А нам випало дві копійки пізні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, шістдесят сьомий, шістдесят сьомого року. Стану їх, конечно, тут вообще офігенний пісочку. Прекрасний. Щось попадається. Поїхали далі. Ось ось тут викопав дві копієчки шістдесят сьомого. А ось тут рядом ямочка. І знову якийсь кругляшок ось випав. Це що таке? Було не так. А це в нас рамочник. Рамочник, рамочник. В гарному стані, як почиститься. Наче двадцять копійок. А якого року? Щас глянемо, якого року. сорокового. двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорокового року. Клас, ходимо ще. Наступна знахідка. Попалась ось така, мабуть, мисливська куля. Свинцева.
Мабуть, охотники тут відпочивали. Тут озерце ось таке є рядом. Озерце відпочивали. Отакі ще три стовпчики. Мабуть, якась кладка була чи столик. І загубили кулю. Так, пішли далі. Наступною знахідкою в мене виявився ось отакий кругляшок. Ось отакий кругляшок. І випав він ось отакої ямки. Прямо зверху. Схоже на... А, так, так, так і є. Одна копійка. Пізня радянська, тисяча дев'ятсот сімдесят перший, може. Щас глянемо. Трохи відчистилася. Де, ну, ну, не хоче ловити фокус. Отак, а тепер отак. Не хоче. Зараз ми так на руку покладемо її. О. Одна копійка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Так само і ходжу отут, де. Отут нак попався був. Не хоче, ага. Отут нак попався був. Виходжу і це місце. Але також, щоб по кераміці з ямок не випадає нічого. Мусору багато, пробок. Вже майже, та більше десятка вже знайшов, може тут п'ятнадцять. Так ще покрутимось трошки тут на місці. В лісі гарно, тихенько, сніжку немає, тільки ходити. Закінчив на сьогодні копати. Находився, набродився свіжим повітрям, надихався. Прекрасно. Починається сніжок невеличкий. І до знахідок те, що вдалося сьогодні мені знайти. Небагато, але щось є. Оця ось цепочка. Спочатку подумав срібна, велика така гарна попалася. Але, як виявилось, звичайний алюміній. Так, трошки. Попався отакий нак класний, двохлопасний. Я його підчищу, законсервую. Буде в колекції. Попався, попалась дві копійки пізні радянські шістдесят сьомого року, п'ять копійок двадцять шостого, рамочник двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорокового і отака куля попалася велика мисливська. Жакан. Жакан, мабуть, вона називається, не пам'ятаю. Хто знає, підскажіть, як вона зветься. І ось такий результат.
За скільки? Дві, дві з половиною години пошуку. Ну, це роз-, розвідка була. Можна, можна іще пробувати виїжджати на це місце. Знахідки є, і радянські копійки, і нак. Я думаю, він не просто так попався. Можливо, іще там десь щось є. Ну, потрібно, потрібен час і ходить, ходить, і ще раз ходить. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, дизлайки. Коментуйте, підскажіть, можливо, якось, якось, можливо, по-іншому відео знімати. Тільки, так сказати, починаю. Можливо, десь якісь нюанси є, підказуйте. Дякую за перегляд. Всім па-па!